У Миргородській громаді навіть під час тривалих канікул не буде зупинятися робота Центру позашкільної освіти. За словами його директора Віталія Гречаного, весь літній час до 1 вересня діти матимуть змогу відвідувати цікаві гуртки.
На сьогоднішній день у нас напрямки ті, які працюють, це є туристичний напрямок, туристично-краєзнавчий, потім науково-технічний напрямок і еколого-натуралістичний.
Цьогоріч влітку Центр позашкільної освіти не тільки навчатиме своїх вихованців, а й проводитиме цікаві майстер-класи для дітей, які долучилися до пришкільних таборів, розповідає начальник управління освіти, молоді та спорту Тетяна Колибельнік.
Центр позашкільної освіти також активно буде співпрацювати із дитячими пришкільними таборами. Це і наші улюблені традиційні туристичні змагання, смуги перешкод. Гуртки працюють активно з техніки пішохідного туризму. На жаль, ми в умовах воєнного часу не можемо активно використовувати байдарки і роботу цього гуртка. Розуміємо певні обмеження, але надіємося на нашу швидку перемогу і ми відновимо роботу цих гуртків.
Центр позашкільної освіти зачиняти не планують. Навпаки, Миргородська міська рада та керівництво планує розвивати його, залучати ще більше дітей і викладачів. За словами Тетяни Миколаївни, деякі напрацювання в оновленні навчальної програми Центру позашкілля вже є, але ще потрібно створити матеріальну базу і знайти викладачів для нових гуртків.
Центр позашкільної освіти – це у нас реформований заклад, заклад, в якому пройшла реорганізація. За останній рік змінилися напрямки роботи саме цього закладу. Відкрилися нові гуртки, цікаві гуртки. Це і гурток бджолярства, і гурток рибальства, і гурток перукарського мистецтва. Залишилися ті гуртки, які раніше були.
Віталій Гречаний говорить, що міська влада дійсно сприяє розвитку Центру позашкільної освіти. Зокрема, вирішено, що в наступному році буде розширено кількість дисциплін, за якими навчатимуть дітей у центрі.
Ми плануємо збільшити кількість не просто напрямків, а ще й гуртків. Тому надіємося, що в наступному році наші діти побачать зовсім іншу нашу школу позашкілля. Ну і ми їх будемо обов'язково тут чекати.
Окрім цього, з наступного навчального року в Центрі позашкільної освіти обіцяють відкрити гурток ліпки та образотворчого мистецтва. Віталій Гречаний запевняє, що позитивним змінам у роботі центру сприяють самі вихованці та їхні батьки. Так, на піклувальній раді, яку організовує батьківський комітет центру позашкілля, з'явилася ідея дати дітям ще більше можливостей для навчання. Очільник батьківського комітету Микола Головко розповів, що до відома керівництва донесли, які гуртки та напрямки за можливості потрібно відкрити. Одним із них є гурток бджільництва, який раніше вже працював на базі центру.
Також, за словами голови батьківського комітету, на піклувальній раді розглянули питання створення краєзнавчого гуртка та навчання дітей військової справи і тактичної медицини, щоб діти знали, як надавати допомогу в різних критичних ситуаціях. Микола Головко також говорить, що на базі центру було б доречно створити кінологічний гурток, щоб учні вивчали і розповідали батькам, як правильно соціалізувати та виховувати собак. Загалом очільник батьківського комітету погоджується, що для відкриття нових напрямків і гуртків необхідно провести ще велику роботу.
Я гадаю, що потрібно для того, щоб щось відкривати, треба, напевно, зразу десь про це проінформувати, чи будуть взагалі ця тема діткам цікава і чи знайдеться викладач для цієї теми, розумієте? Адже на сьогоднішній день, послухавши звітування керівників і керівника і заступника центру, я зрозумів одне, що фінансування викладачів цього центру геть зовсім мінімальне.
Тож за сприятливих умов і згоди управління освіти, молоді і спорту, Центр позашкільної освіти буде ще більше розширювати перелік напрямків і навчати дітей різноманітним корисним навичкам. Але в той же час потрібно не забувати про покращення якості навчання в гуртках, що вже існують в центрі. У цьому впевнений 12-річний Ваня Никоненко, який вже кілька років відвідує у центрі позашкілля гурток картингу і здобуває перемоги на конкурсах у цьому виді спорту. Він звертається до міської влади, аби вони створили сприятливі умови для тренування картингістів.
Хотілося б звернутися зараз до влади Миргородської територіальної громади, щоб вони побудували на території Миргорода або в його околицях картодром для проведення тренувань та покращення бойового, так би мовити, досвіду. А також хотілося б, щоб вони виділили кошти на закупівлю деталей для наших картингів, оскільки приходиться самим скидуватись на них та закупати спеціальні акумулятори або запчастини.
Безупинна робота позашкілля і його підтримка з боку влади необхідна для дітей і молоді нашого міста, адже його існування забезпечує розвиток здібностей у сфері освіти, науки, спорту і фізичної культури.